Не взяти його. Іди сюди. Цим не настрашиш. На! Папа, вже скоро школа зірветься. Так, на! Виграв. Все, хлопці, вас розв'язую, все, розв'язав. Що з клонами робити будемо? І спитаємося, як виключити цю бомбу. Не вставай, що тобі від нас треба. Як виключити бомбу? Ми тобі скажемо. <laughs> Може, або ваш дружок зараз паде з цієї школи на самий низ землі. Обрізати синій провід. Перерізаємо синій. Опа. Він нас обманув. Пі-пі-пі-пі. Не обманув. А що ми серйозно з ними будемо робити? Не будуть вони тут кожними днями стояти. І в підвал закинемо. Там все одно ніхто не ходить. В старий підвал. Гарна ідея. Треба, щоб головного не було, бо вони знову можуть на нас напасти, коли виберуться. Давайте, кидайте його. Ще повернув.
Я ще казав, що поверну.